Мир вам, дорога церква, мир посилаємо Божий в кожне серце, в кожен дім, де звучить слово і де його чують. І попереднє послання, яке мені Дух Святий вклав в мої уста, було, послання було до українського народу про покаяння. Читаючи коментарі, розумію, що не, не всі почули і не до кінця зрозуміли, про, про що йшлося в, в посланні. Тому будемо продовжувати далі говорити, що є гидотою для Бога і, і що для Бога є, знаєте, покаяння, воно є видиме. І це не, не сповідатися, так як я колись ходила, посповідалася, ну, сказала ті гріхи, які не встидно було говорити, ті, які встидно не говорила. <laughs> Але навіть і ті, що сказала, за пару годин я вже виходила і то саме все робила. І, і воно мені не приносило ніякого е, полегшення. Це просто як був як якийсь обов'язок. Бабця сказала, і перед Паскою треба було зробити, щоб святу Пасху з'їсти, і все. Але щоб я мала якесь розуміння, не було. Але справжнє покаяння – це, це є поворот в протилежну сторону. Ти крав, ти вже не крадеш, ти блудив, ти не блудиш, ти робив щось, вже його не робиш. Це воно стає видимим. І його е, бачать е, оточуючі, які є біля тебе. Часто буває так, що людина говорить, що покаялася, що вона промовила молитву покаяння. Так, я покаялася, я, я вже стала дитиною Божою, але ну, це, це має бути видимо на твоєму житті. Потрібно, якщо ти не бачиш змін, ти не бачиш бажання мінятися, ти не бачиш бажання догодити Богові, потрібно далі досліджувати своє серце. Десь я була нещира, щось я хотіла, напевно, когось обдурити. Тут обряд... в Бога обрядів немає. У Бога є, Бог бачить серце. І ну, ти нічого не, ну, ми не можемо нічого від нього приховати, він серцезнавець. Коли ми запрошуємо Дух Христа в своє серце, він починає працювати в нас. І він починає вичищати наше серце, розум від тих всіх твердинь, від тих всіх, того всього, що ми назбирали за наше життя, того всього, що смерділо в нас. Він вичищає наш храм. Важко зараз, напевно, повірити, що колись я е, матюкалася. І то дуже сильно. <laughs> Важко. Я знала, що це недобре. І я хотіла якось, ну, я на людях так старалась не, не робити цього, та, я розуміла, але вдома, коли ніхто не бачив, але коли я народилася згори і покаялася, а знаєте, я робила, ну, різні методи в мене були, і карала себе, і там ще якось била себе по чолі за кожен погане слово, воно не діяло. <laughs> Зовсім нічого не діяло, але коли я народилася згори, я просто зранку проснулася і зрозуміла, що я цілий день провела і не сказала ні одного мата. І я тоді просто зрозуміла, що Бог діє, і я побачила його результати в собі, а, а пізніше вже і результати покаяння, і, і зміни побачили оточуючі і, і близькі мені люди. По, по коментарях розумію, що десь люди, може, е, ну, не знають, в чому каятися, або дуже часто ми любимо говорити, то не я, то, то він, то, ну, і ми хочемо е, свою якусь вину применшити, а, а, а на когось все звалити. І от е, багато світ просто настільки зжився з гріхом, що ну, гріх став нормою. Коли ми до чогось, ну, близько наближаємося, ми вже його просто не бачимо, ми вже просто з ним з'єднуємося, і ми вже думаємо, що ми не грішимо, але от збоку точно, бо ми, нам збоку видніше, та, той гріх, а в нас ми вже його не бачимо, він просто нас вже охопив, і ми вже повністю в його владі. І багато людей писало, що що ти звертаєшся до народу про покаяння, як то всьому винна влада. Так, я з вами згідна. Влада, ну, в країні панує корупція, я згідна. Зараз, особливо в час війни, таке враження, що реально гребуть як, як в останній раз. Але я вірю, що це дійсно буде останній раз, тому що Бог все бачить, і Бог справедливий суддя. І його не підкупиш, бо нема таких грошей в світі, щоб його підкупити, і нема такого місця, куди можна від Бога сховатися. Тому відповідальність кожен від... отримує, понесе відповідальність за своїми вчинками. Але давайте подумаємо, хто то є та влада. Ну, влада – це є ті люди, які прийшли до влади. І вони були такими звичайними людьми, як і ми. Вони вчилися в звичайних школах, виховувалися по тих цінностях, що і ми. Але коли вони приходять до влади, якийсь проходить переломний момент, і, і вони про все забувають. Забувають, тому що м, серце охоплює бажання нажитися, серце охоплює влада, популярність, впливовість, гроші, збагачення. І, і місця там немає для Бога. Починають красти, і тому що е, кудись пропадає Божий страх. Е, починають себе бачити богами, всесильними. І оце, що нема Божого страху, от ми маємо зараз і, і результат, і ми його пожинаємо. Хто такий народ? Ну, народ ми є, ми є всі з вами, і туди ж входить та сама влада. Е, надіюся, що і при владі є серця, які чу, чують, е, в яких ще є той Божий десь страх, десь маленький, і він пробудеться, і зміни відбудуться, але ми маємо зрозуміти, що кожен має мінятися, і, і зміни мають починатися з кожного, перше з нас. І не маємо вказувати, ах, от він коли поміняється, тоді і я поміняюся. Так не має бути. Для християнина так, най, найкращою книгою, таким путівником є Біблія. І давайте не будемо придумувати, видумувати самі, а, а, а дослідимо, що є для Бога миле, а що є противне. І так як сестричка Іринка вже зачитувала цей вірш, але він в мене також є до Галатів п'ять, дев'ятнадцять, двадцять один.
Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджав вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Знаєте, я коли читала цей вірш, я по багатьох цих пунктах підходила. Колишнє моє життя теж було, і, і, і це все воно віддаляло мене від Бога. Тому я, ну, не читаю це для того, щоб когось засудити, але щоб кожен проаналізував своє життя і зрозумів, чи все-таки мої вчинки мене не віддаляють від Бога і від Царства Божого. І як ви думаєте, якщо ми віддаляємося від Бога, від Царства Божого і від Бога, то Бог чує наші молитви, коли ми молимося і просимо про мир, чи просимо якісь інші свої потреби? Ні, ми віддаляємося, тому і Бог і не чує наших молитв. Ще одне, один вірш – це Приповістки шість, шістнадцять, дев'ятнадцять. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик, руки, що кров неповинно ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапливо біжать на лихе, і свідок брехливий, що брехню роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. У Бога немає сильніших гріхів чи слабших гріхів. Це ми вже собі люди так поділили, придумали, що є більші гріхи, менші, і по таких ми принципах живемо. Але це брехня. І хочемо просто себе якось трошки виправдати і, і зробити менш грішними, і, а звинуватити когось. Бог дивиться на наші серця, а, а діла – то вже є наслідок того, чим наповнене наше серце. Нас навчили, ну, мене навчили з дитинства заробляти прощення. От як ти будеш чемна, будеш молитися, ходити в церкву, відмовляти вервичку, їздити на святі місця, то Бог тебе буде любити і тебе буде чути. Але ну, ти, ти як білка в колесі, ніби щось робиш, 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 а Бог тебе не чує, і деколи ще гірше. І ти не розумієш, чому так. Виявляється, Богові не потрібно оці всі наші заробляння, йому просто потрібен послух. І знаєте, є такі слова: «Нащо мені многота ваших жертов? Наситився». Так каже Бог в Ісаї. В Ісаї один, тринадцять, шістнадцять. Не приносьте ви більше марнотного дару. Ваше кадило огида для мене. Воно, огида для мене воно, новомісяччя та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваші і усі ваші свята ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем, я змушений зносити їх. Коли ж ти руки свої простягаєш, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Тут вставлю ставочку, руки наші наповнені кров'ю Христа, бо наші гріхи Його розіпнули на хресті, і його кров повинна була пролитися за планом Божим, щоб ми спаслися. Тому наші руки в крові. Умийтеся, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх і перестаньте чинити лихе. Покайтеся і прийміть жертву Христа. Самоправедність, вона також є гидотою для Бога. Е, найперше тим, що ми себе хочемо вивищити і, і ми себе, і тут починає наша спрацьовувати гордість. От я такий, от ти бачив, я то все робив, що, а ти того не робив. І... Але це гидота для Бога. Ми знаємо про е, притчах, е, про митаря, як, як він говорив, і, і як Бог на це дивиться. Заслужити прощення в Бога через виконання закону також неможливо. По-перше, ніхто не може його виконати, а, а знаємо, що порушивши одну заповідь, ми стаємо винні у всьому законі. І закон був даний для того, щоб пізнати гріх, а спасіння ми отримуємо через віру в Ісуса Христа. І коли ти вже виявив через закон, що в тобі є гріх, ти розумієш, що ти з ним справитися вже не можеш сам, то приходить розуміння, що мені потрібен Спаситель. І без Спасителя ніяк. І е, тому тільки Його свята кров може змити наші гріхи, а не ділами ми спасаємося, і діла наші не можуть нам принести ніякого прощення. От тема закону, вона є дуже глибока і вона є розібрана на маленькі кусочки на християнських зустрічах. Тому е, в мене проповідь називається «Дослідіть, думайте, досліджуйте і перевіряйте». Тому е, загружайте додаток «Християнські зустрічі», слідкуйте за нами в Youtube і е, ви побачите, та, е, що таке був закон, для чого він був даний і, і як отримати е, спасіння. На, на жаль, є переважно, напевно, в протестантських церквах більше служителі, які все-таки навчають, що спасіння і прощення, і ми отримуємо через виконання закону. Але, але і про таких Бог говорить в Римлянах два двадцять чотири, як сказано в Святому Письмі, через вас, через вас ганьбиться ім'я Бога перед поганими. Тому що е, відвертають увагу від благодаті, від, відвертається увага від крові Христа, а зосереджується знову ж таки увага на своїх ділах, на виконанні закону. А це, а це не, зовсім не Божий план, і, і люди через незнання цього гинуть. Також е, це позиція більш католицької церкви. Бог чітко показав гедоту зближення чоловіка з чоловіком. Але католицька церква є більш добріша за Бога, і вона говорить, то треба дуже толерантно ставитись до таких людей, вони теж мають право жити, і, і давайте будемо їх, узаконимо їхні шлюби. Але це знову ж таки проти Бога, і знову ж таки це брехня, тому що Бог чітко сказав, це гидота для мене, і, і, і хто це робить, отримає свій, свою відплату. В Римлянах два п'ять написано: «О, людино, через свою впертість і, не, і нерозкаяне серце ти примножуєш покарання Боже проти себе в день гніву, коли праведний суд Божий буде виявлений». Тому давайте не будемо дивитися на когось, звинувачувати когось у своїх бідах. Бог дав, Бог дав вибір кожному. І кожен особисто буде відповідати за свій, свої вчинки. І не обманюйтеся тим, що ми мож, що нас колись там відмолять і що е, все буде добре. Ні. В притчі про е, багача і багатого і Лазаря чітко сказано. Е, почитайте собі там всю притчу, я тільки частинку, це в Луки шістнадцять. Е, Авраам е, сказав, коли вже е, багач був в пеклі, а Лазар був в раю, і він просив, хоч би Лазар йому приніс ложку води, трошки дав попити, а Авраам йому чітко сказав, крім того, всього поміж нами та вами велика безодня поставлена. Так що ті, хто хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані не переходять і звідти до нас. Тобто тут чітко вказано, що праведники йдуть до раю, ті, хто жили не з Богом, йдуть в пекло. І перейти не можна, не можуть, так як говорять, що є, що це можливо відмолити, і з чистилища тебе потім переведуть. Це як СІЗО. Ти м, перебуваєш, тимчасово перебуваєш, поки там не докажуть там на землі декілька років за тебе, а потім тебе переведуть. Це неправда, чітко написано. Але потрібно досліджувати. Тож, кого ти слухаєш, за ким ти йдеш, вибір залежить, ну, від тебе. Я свій вибір зробила і йду за Христом. І е, мені згадався такий один випадок, я їхала за кермом, і на пішохідному переході для автомобілів зелений, для пішоходів червоний. І тут всі стоять, але одна жіночка починає рух. І всі люди, які стояли за нею, теж починають рух. І ти розумієш, вона одна пішла, всі ж за нею бачили те, це теж червоне е, світло. Але вони не дивилися на світло, вони дивилися на, за людиною пішли. Тому е, важливо дивитися і думати, за ким ти йдеш, чи за людиною, і щоб, чи за світлом. Та. І важливо, щоб ти не зробив, зробив, не, не зробив неправильного вибору і, і все своє життя не йшов на червоне світло. І читаючи далі коментарі, напевно, або неуважно слухали, або, або вже настільки зрослися з брехнею, ну що не почули. Я говорила, що є один посередник між Богом і людьми, це є Ісус Христос. І багато людей писало, що Марія може вимолити, випросити сина. Давайте, але ну, це все вигадки, і знову ми не будемо щось придумувати, а заглянемо в Писання і подивимося, що там написано про Марію. Знаєте, можуть люди говорити, я не поклоняюся Марії, я просто знаю, що вон, я поклоняюся Богові, але я знаю, що Марія то мати Ісуса, і, і я просто шаную, та. Але поклонятися все ж таки це є віддавати надмірну таку шану, вклонятися. Ми ж коли приходите до Марії, до образа, навіть ну, не, не до Марії, до образа, ви вклоняєтеся і говорите дякую тобі, що ти почула мої молитви. Це, це вже віддавання, це вже поклоніння. Тому будемо досліджувати. Про Марію ми знаємо від, ну, з, з апостолів. Вони є написано про те, як ангел прийшов до Марії, і далі історію кожен знає. І ми візьмемо Євангелія Луки один тридцять. Не бійся, Марія. Це ангел Гавриїл говорить до Марії. Не, ти здобула прихильність Божу. Послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. Він матиме велич, і його називатимуть сином Всевишнього Бога. І Господь Бог дасть йому трон його батька Давида. Він повік правитиме народом Якова, і царству його не буде кінця. Тут чітко сказано, що має Марія зробити? Ти завагітнієш і народиш. Все, а далі царем буде син Ісус. Не написано, що Марія, і ти з, не, з ним станеш царицею небесною. І ти будеш покривати всі народи своїм омофором. Ну не написано, якщо Бог хотів щось сказати, він чітко говорив через ангелів. А тут чітко написано, завагітнієш – народиш. Це була місія Марії, яку вона мала виконати перед Богом. Бог її, Бог її обрав, так, він бо бачив її чисте серце, він бачив е, смиренність її, але, але ну, місія була чітко призначена для Марії, але не більше. І далі ми дивимося, як ріс Ісус. Наступна така історія, де згадується про Мар... ну, не про Марію, а про спілкування Ісуса з Марією. Це коли сім'я їхня пішла святкувати Пасху в Єрусалим. Луки два, сорок вісім, сорок дев'ять. Побачивши його, ну, я трошки розкажу, вони пішли святкувати Пасху, і Ісус загубився. І всі повернулися назад і за три дні побачили, що Ісуса немає. І почали переживати, дитина, Божа дитина, який мав стати царем світу, загубився. І вернулися назад в Єрусалим його шукати. І вони його знайшли в храмі.
Е, Побач-, е, Луки два, сорок вісім, сорок дев'ять. Побачивши його, батьки були вражені, а його мати звернулася до нього. «Дитино, чому ти зробив з нами таке? Твій батько і я страшенно переживали, е, розшукуючи тебе». А він відповів: «Чому ви шукали мене? Чи ви не знаєте, що я мушу бути в домі батька мого?» Та вони не зрозуміли цієї відповіді. Е, Тут чітко показано, кому, кому Іс-, кого Ісус слухав. Він сказав, що він має бути в домі батька його. Тобто він слухає тільки Отця. Він тоді навчався і зростав. Його тоді навчали через, ну, його Дух Святий вчив, але він перебував з людьми, і навіть ті старші, які слухали Ісуса, вони дивувалися, така дитина дванадцять років, а настільки, ну, стільки всього знає і так правильно говорить. Вони дивувалися його мудрості. Тому тут Марія і Йосип, вони теж думали тілесно, тому що вони його приймали тіле, ну, як тілесного сина, хоча Марія знала, ну, але душевне все одно воно переважало в них, і вони... Е, але для Ісуса було важливо воля Отця, а не земних батьків. Та, е, він був послушний батькам, він їх, ну, він піклувався про них, про Марію, але він мав, він чітко знав, що він має виконати волю Отця. Також ще є, я тут не виписувала, але коли Ісуса запитали, коли він проповідував і сказали, там і прийшли твоя матір і брати твої, а він сказав, хто є моя матір? А зараз я виписала, зараз я вам зачитаю. Марка три тридцять три. І у відповідь Ісус сказав, хто є моя матір і брати мої? Він обвів поглядом усіх, хто сиділи навколо нього, тобто це були його учні, ті, які його слухали. І повів далі, ось вони, моя матір і брати мої. Хто виконує волю Божу, той і є моїм істинним братом і сестрою і матір'ю. От як е, мислив Ісус. От для нього матір е, важливо було і близькі були ті, які виконували волю його Отця. Не досліджуючи Біблію, а сліпо довіряючи людям, ми можемо попасти в пастку. І це, е, ну, це дуже важливо. Якось склався такий е, стереотип, чи я не, ну, з роками, зрозуміло, це задум диявола, щоб відволікти увагу людей від читання Біблії. Е, як ти починаєш читати Біблію, я це пережила на своєму досвіді, ти сектант, тому що нормальні люди, християни, не читають Біблію. Достатньо піти в церкву, там є Євангеліє, тобі прочитали, і все, і от тобі достатньо того знання, а більше ти, а хто рідко ходить, то тільки чує, напевно, коли Ісус народився, коли воскрес, і, і ще, може, якихось пару, ну, і зіслання Духа Святого, бо відправили посвятити якийсь там віночок чи ще щось. І все, от буквально пару е, віршів з Біблії, а більше ніхто нічого не знає. А про послання то до церков і взагалі не йдеться. Е, Далі є, йдемо в чудо, яке Ісус зробив на весіллі в Кані Галілейській. Тут чітко видно, що Марія не може, не може вона випросити у Ісуса, в свого сина нічого, тому що Він її не слухає. Він слухає тільки Отця. Він не слухає Марію, і не обманюйте себе також, що ви можете, що ми, пославши Марію, випросивши Марію, а Марія піде до Ісуса, і Ісус щось тоді зробить. Неправда. Тут чітко видно, і зараз ви почуєте від Івана два, три, п'ять. Як заб-, як забракло ж вина, то мати Ісуса каже до нього: не мають вина. Ісус же відказав їй: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до е, слуг сказала: зробіть усе те, що він каже. Тут чітко е, написано, я не знаю, як е, і зрозуміло. Ви приходите до Марії, а Марія йде і каже: Ісус, там вони, Україна просить перемоги. А Ісус каже: жоно, що тобі до... Я, я слухаю Отця, і Отець знає, він готує, перемога вже звершена. <laughs> Тому е, не, не обманюйте себе, не ходіть до Марії, не тривожте Марію. Нам просто від неї треба навчитися е, смиренності і послуху. Е, і слухайте Марію, її слів, слів, які вона сказала: робіть усе те, що скаже Ісус. А все, що сказав Ісус, є в Біблії. Тому, знову-таки, треба досліджувати. Ще було такий один коментар, що Марія є матір'ю усіх народів. Але це також є брехня. Вони всі, всі беруть той уривок, коли Марія з Іваном були біля Христа, і Ісус сказав до Івана, щоб він став, щоб це твоя матір, а це твій син. Та? І все це розповсюдили на всі народи, на весь світ. Але, але це теж неправда. Знаєте, навіть зараз, дивлячись в час війни, скільки побратимів є на війні, які мають одиноких, ну, ну, залишаються батьки, і вони своїм побратимам кажуть: я не знаю, що зі мною станеться, але якщо то доглянь моїх батьків, мою мати. Бо навіть в той час, коли жила Марія, не було ні пенсії, не було ніякого державного забезпечення. Тобто, ну, Ісус мав комусь довірити свою матір на землі, поки вона буде жити. А так як усі учні і брати його теж, вони стояли далеко, бо боялися, а тільки Іван мав сміливість стояти біля Христа, тому він і Іванові сказав: оце це матір, попіклуйся. Івана дев'ятнадцять, двадцять шість, двадцять сім. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: оце жона твій син. Потім каже до учня: оце мати твоя. І з тієї години той учень узяв її до себе. Піклувався про неї. Не, не потрібно... В Біблії є застереження, хто щось додасть або відніме від Слова Божого, він буде проклятий. Тому дуже важливо досліджувати, аналізувати і перевіряти те, що нас вчать.
І, любі, досліджуємо, щоб нас не обманули, бо наслідки ви бачите по наших сусідах, по е, москалях, які вони просто сліпо вірили, що їм говорили, вони не перевіряли, не досліджували. І ми бачимо про, про повністю повне вимирання людських цінностей, і вони просто е, стали зомбі, мертві душі, які слухають е, сатану, і, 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 і ми бачимо, що вони творять. Е, в Ісаї один, вісімнадцять, двадцять написано: «Прийдіть і будете е, правитись, е, правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов баграниця, то стануть, немов вовна, е, вовна вони. Як захочете ви та послухаєте, то будете добра землі споживати. А коли ви, ви відмовитеся і неслухняними будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце». То змив усі ті наші гріхи, які були, мов баграниця. Кров Христа. Тому е, ви, е, ви бачите обітниці Бога, Він говорить, хто е, прийме, хто буде слух, е, прийме жертву Христа, хто буде слухняним, хто буде виконавцем Слова Божого, він буде правувати, е, він стане дитиною Божою і вспадкує це все багатство, яке Отець приготував для своїх дітей. Е, До Римлян п'ять дев'ять. Оскільки тепер ми виправдані перед Богом кров'ю Христовою, тож і від гніву Божого врятуємося через Ісуса. Чітко написано, тільки через Ісуса, не, не зароблянням через добрі діла, не через випрошуванням Марії, не через ще якісь придумані обряди, тільки через Ісуса. А Ісуса ми можемо пізнати, тільки дослідивши Біблію, запросивши Духа Святого, який є найкращим вчителем, Він покаже, розкаже, проведе. Тому, любий український народе, зміни стереотипи, почни досліджувати Слово Боже. Це, це, не, це, це нормально читати Слово Боже і вчити те, чого, чого хоті, що заповів нам Отець. Вибір є за кожним з нас, і відповідати кожен буде по своїх ділах. І кожен буде та. Наше завдання благовістити, застерігати, а ваше прийняти і отримати життя вічне. Амінь.